Доброго ранку, мої милі, доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ось подивіться, до нас завітала лялька Наталка. А ось подивіться, що вона нам принесла. Ой, які, що це? Це великі, ой, смачні, смачні бублики в Наталки. Запашні, з медом, рум'яні. А це, подивіться, великий бублик. А ще він називається дріб'язок. Який він великий, якої форми? Круглої. І всередині нього є дірочка. А ось подивіться, у мене є ще бублички, їх багато. Називається бублик. Вони які? Маленькі, кругленькі, смачненькі. І всередині що є? Дірочка. Але наша ляльки Наталки сьогодні мені сказала, що сьогодні в нас таке свято, День дитини. А хто такі діти? Це ви, да? Це маленькі люди, називаються діти. І сьогодні Наталка пропонує для своїх подружок, вони теж діти, зробити подаруночки, намалювати бублички. Тож сьогодні до свята ми зробимо святкові подаруночки, намалюємо бублички. Ось ми спочатку підготуємо наші пальчики. Пальчиків у нас багато на ручках, ось вони у нас вітаються. А тепер вітаються з великим пальчиком, вітається у нас вказівний, середній, безіменний і маленький мізинчик. Ось вони всі привіталися. І на лівій руці вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Ось вони всі привіталися, всі разом. І сьогодні наші ручки будуть малювати бублички. Для цього нам знадобиться фарба жовтого кольору, так, вода, серветочки і, звичайно ж, пензлик. З вами пензлик будемо тримати, нагадую, за залізним ковпачком. Тримаємо трьома пальчиками. Вказівний у нас танцює, а середній і великий притримує наш пензлик. Ось ми його за залізним ковпачком, вказівний пальчик танцює. Спочатку нам що треба зробити, нагадайте мені, так? Змочити наш пензлик у водичці, зайву ми окрай баночки, ось так. І потім ми з вами набираємо фарбу.
І будемо малювати. Ми сказали з вами, що бублички в нас бувають різними. Ще вони схожі на що? На круг. Спочатку я ставлю пензлик кінчиком, так? І потім повертаю його зліва, ще раз. І отак з'єдную. Ось який в мене получився маленький бублик. Зараз спробуємо намалювати ще з вами великий бублик. Щоб усім вистачило, ставлю ось так і повертаю. Ось який великий в мене получився бублик. І ще намалюю, може ще більший намалюю. Ось так ставлю пензлик, повертаю, рухаю. Ось так рухається мій пензлик. Ось який получився гарний. Подивіться, скільки багато в мене бубликів. І великий, і маленький, і не дуже великий, і не дуже маленький, середній за розміром. Треба тепер нам що? Промиваю, закінчила малювати, промиваю пензлик у водичці, поки не промию, щоб він у нас став чистим. Ось так ми його миємо у водичці, змиваємо. Ось так, ось так. Ось ми помили зайву воду окрай серветочки і поставили на місце пензлик. Подивися, Наталко, для всіх діточок і для твоїх подружок наші діти теж намалюють бублички, сфотографують і надішлють мені, а ми передамо Наталці і її подружкам. Дякую, малята, до побачення!